Той апарат, який я пропоную, на якому я сам працюю. І показую, як є. Це для тих, хто любить бачити своїми очима, хто не довіряє просто словам. Ну, 3 ампери я вам показав і ще раз напослідок покажу. 3 ампери навіть на 125% амплітуди на банці 3 ампери. І ще раз наостанок. Так що робіть висновки, слухати, чи як там, чи бачити очима і робити самим висновки. Тому якось так. І ще раз, щоб ніхто не казав, що та тут немає 3 ампер. Ну, вибачайте. Ось вам 3 ампери. Ось я тримаю майже на одному місці. А ну чекаємо, коли провалиться. О, почало плавитися. Дивіться, 3 ампери. Амплітуда 100 плюс 20, 125%. І не можу зробити дирку. Не можу. Не можу провалити метал. Бачите, ось вам 3 ампери, і я не можу провалити метал. Будь ласка. Тобто, все, що я показую по цим апаратам, все, що я показую по цим апаратам, і максимальні токи, і ПВ, і ось зараз 3 ампери, і як амплітуда допомагає, може допомогти при сварці таких тонких металів. Все от воно по факту. Робити висновки вам.